Друзі, вітаю! Сьогодні у нас 8 січня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». І сьогодні зі мною у віртуальній студії Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю вас, пане Валерію, вітаю всіх, хто нас дивиться.
Я чому так підкреслив, що кандидат економічних наук, тому що щойно жартували з паном Іваном, що його титрують уже як кандидат медичних наук. Але я думаю, що колеги чи журналісти не дарма так говорять, оскільки пан Іван справді дуже обізнана людина, дуже грамотний фахівець в багатьох питаннях, але, звісно, його профіль економіка і міжнародна політика, особливо, що стосується, я так думаю, певне, що стосується саме країн Центральної Азії, Близького Сходу, мабуть, Близького Сходу буде, так сказати, ще правильніше, але в нього вдало вдається пояснювати речі, які стосуються світової економіки. І от зараз я хотів би саме з вами поговорити в розрізі майбутніх протистоянь, які несуться по світу після вчорашньої заяви Дональда Трампа, його претензії на Гренландію, Канаду, тиск на Мексику, також на Панамський канал. Я не знаю, що він ще захоче, але це вже заяви озвучені обраним президентом. Їх не можна трактувати двозначно, вони є однозначними, тому що сказав, що буде використовувати навіть силу для того, щоб повернути під контроль Гренландію, якщо не буде укладено якусь угоду. Ну і вчора також з'явилася дуже, як на мене, тривожна заява про ситуацію в Ізраїлі і на Близькому Сході. Ізраїль має готуватися до можливої війни з Туреччиною, і загроза може перевершити навіть виклик Ірану. Мається на увазі нинішнє протистояння Ізраїлю з Іраном, точніше з його проксі-групами, але вже були навіть і прямі атаки обох країн одна по одній. Урядовий ізраїльський комітет Нагеля заявляє, що Анкара прагне відновити свій вплив часів імперії Османа, що може призвести до конфлікту з Ізраїлем. У цьому Анкара <clears throat> може об'єднатися з силами Сирії. Про Сирію ми говорили з вами минулого разу, і не лише минулого, а й позаминулого разу. Тобто це тема, яку ми дуже детально з вами проговорили. До речі, глядачам дуже сподобалися ваші коментарі. Пане Іване, от що ви вбачаєте за цим повідомленням? Чи справді варто очікувати війни Туреччини проти Ізраїлю? Те, що я <clears throat> відслідковую, то справді Ердоган, м'яко кажучи, не полюблює Нетаньяху, євреїв загалом. Він там от буквально нещодавно, після останньої атаки Ізраїлю по Хамасу, у Стамбулі відбулися масові акції протесту, там за різними підрахунками вийшли сотні тисяч прихильників Палестини. Чи справді це може бути і чи допоможе тепер Ердогану заява Трампа про територіальні претензії на інші країни рухатися в бік Ізраїлю, але війною?
Ну, дійсно, ми розуміємо, що якось друга половина 20-х років нашого сторіччя, вона розпочинається з якихось таких дуже суперечливих заяв, які по великому рахунку підводять світ до чергової війни, світової війни, адже лідери провідних країн кажуть про зміну території силовим шляхом, тобто це абсолютно нова риторика, нова логіка, але мені чомусь оці риториці від Дональда Трампа і також від людей, які сприяли його перемозі в Сполучених Штатах Америки, більше вбачається бажання порушити оцей так званий deep state в США, тобто розрушити старі порядки і, можливо, будувати якісь нові. Тобто такі, знаєте, якщо ми повертаємось в минуле сторіччя, це революційний дух, який існував на його початку, і зараз таке враження, подібний дух якийсь існує, принаймні, в головах у Трампа і його оточення, де Трамп каже про те, що силою може Гренландію взяти, каже, що Канада повинна бути його штатом, каже про Панамський канал, погрози Мексиці. Ілон Маск починає коментувати внутрішньополітичні німецькі питання, питання Великої Британії, тобто речі, в які взагалі-то навіть британському бізнесмену чи німецькому, якщо про Німеччину, не слід дуже сильно залазити. А тут ми бачимо, що коментарі йдуть, тобто дійсно враження таке, що хочуть якось так переглянути правила цього світу. Я все ж таки не думаю, що це буде втілено в житті, але тим не менш це дійсно підвищує градус цього спілкування. Коли всі починають думати, ну якщо вже новообраний президент США робить такі заяви, то можливо нічого страшного нема в тому, щоб силою якісь території брати. Тобто, якщо після Другої світової війни було відчуття такого собі табу на подібні заяви, зараз ніякого особливого табу нема. І дійсно Ердоган може використати появу такої риторики на свою користь, сказати, ну якщо США каже, що це абсолютно нормально, то і ми тоді будемо робити те саме. Єдине, що зрозуміло, що це все буде породжувати хаос. Тому будемо дивитися, як з цим хаосом треба боротися. Єдине, що мені здається, що також частково ці заяви від Трампа лунають через те, що Трамп, він давно критикував міжнародні інституції. І він їми не задоволений, він деяких з них взагалі вивів США під час свого президентства. Зараз не виключаю, що він продовжить цю роботу. Більш близька мені тема Світової організації торгівлі, адже якраз свою кандидатську захистив по ній. Ось я не виключаю, що Трамп може вивести США з СОТ, елементарно тому, що, знаєте, коли ще в 2019 році я дивився прогнози розвитку світу на 2050 рік, то бачив, що по цим прогнозам PricewaterhouseCoopers готував ці прогнози, Китай буде першою країною у світі, Індія з великим відставанням другою, а Сполучені Штати Америки будуть третьою там поза Індією. І я розумів, що значною мірою це складається такі прогнози через те, що чинна модель глобалізації, вона працює радше на Китай, на Індію, а не на США.
Щодо країн Європи, до речі, Велика Британія 10-та, Німеччина 9-та. Повинні були бути країнами у світі. Тобто зрозуміло, що Європа взагалі суттєво йде з провідних позицій США, вони на них залишаються, але не першим і не другим гравцем. Тобто вже тоді я розумів, що треба щось змінювати у глобалізації, підкоригувати її. І, як на мене, гіпотетичний вихід Світової організації торгівлі – це буде сигнал того, що все, що вільна торгівля – це в минулому, зараз ми все переглядаємо. Чому в минулому? Тому що зрозуміло, що могутність Китаю, вона ж то якраз і побудована на тому, що 2001 року Китай, як то кажуть, впустили в Світову організацію торгівлі. Якщо, давайте так, 2001 рік експорт товарів з Китаю був 300 мільярдів доларів, і це була шоста країна в світі по експорту. Зараз 3 мільйони 400 мільярдів за 2023, по 2024 ще немає даних. І Китай не просто перший, а перший з великим відривом. І тому, як на мене, хочуть якраз зупинити оцю тенденцію, але чи вдасться, подивимося з приводу США, а з приводу Туреччини, ну, знаєте, Ердоган, він любить також багато заяв, він дійсно уособлює в собі силу, яка хоче відмінити всі здобутки Кемаля Ататюрка, який, по великому рахунку, поставив крапку в історію Османської або Отоманської імперії і призвів до створення Туреччини. Зараз таке враження, що Ердоган хоче відновити велич Османської імперії, але в нього також багато, як на мене, популістських заяв. І давайте, якщо ми окремо поговоримо про Ізраїль і Туреччину, скажу так, що 7 жовтня 2023 року, коли відбулись події в Газі, я був в Туреччині. 9 жовтня цього ж року я був ще в Анкарі, тобто прилетів в Анкару, столицю Туреччини, і я не можу сказати, що там якісь були такі антиізраїльські настрої. Ба більше, я цілий тиждень був тоді в Анкарі, і коли я спілкувався з нашими представниками посольства в Анкарі, вони мені сказали таку фразу, що дивись, що поки зараз ізраїльські туристи, які через події 7 жовтня приїхали в Туреччину, Ердоган мовчить. Але як тільки вони вийдуть, то будуть заяви вже антиізраїльського характеру. І дійсно, у Ердогана ж не спочатку були ці заяви, вони в нього були десь через півтори, можливо, 2 тижні. Чому? Тому що це був період, коли, як казали мені в нашому посольстві, ізраїльські туристи продовжили цей сезон, курортний сезон для Туреччини, адже він вже був закритий, але його продовжили спеціально для них. І як тільки вони виїхали, як то кажуть, гроші заплатили, Туреччина почала робити антиізраїльські заяви, і зараз вона фактично на них живе, але насамперед, як на мене, це спроба затвердитись у ролі головної мусульманської країни в світі, головної країни країн ісламського цього світу. І саме цим я пояснюю риторику Туреччини щодо погроз Ізраїлю. Ну, про це мова йде, безумовно, і на ізраїльському телебаченні. Вони прямо кажуть, що зараз, коли Туреччина замінила Іран в Сирії, тобто Туреччина має через Сирію кордон з Ізраїлем, безумовно, це загрози, але наскільки ці загрози будуть матеріалізовані, ось тут ми будемо дивитися.
Я з вами погоджую, що це може бути одним із сценаріїв, такі заяви, як просто погрози, струшування повітря, і з боку Трампа навіть. Бачу багато, ну не скажу, що багато, зустрічаю коментарі прихильників Трампа і в Україні, і тим паче в самих Сполучених Штатах Америки, мовляв, Трамп до цього ніколи не вдасться, він не буде це ніколи робити. Ну, так само, як і зараз, коли ми говоримо про Туреччину, Ердоган ніколи цього робити не буде, він дуже такий обачливий. Я чув такі заяви і стосовно Путіна. Путін ніколи цього робити не буде, і це не вірилося зовсім. Ну от вчора ще одна пролунала заява уже від, ну скажу так, соратника, певне, Ердогана, Ільхама Алієва, президента Азербайджану, який назвав Вірменію фашистською державою і пригрозив знищити цей фашизм. Дослівна цитата звучить наступним чином. Вірменія, по суті, є фашистською державою. Бо якщо цією країною майже 30 років керували носії фашистської ідеології, то вони формували і цю країну. Ось чому фашизм має бути знищений. Або керівництво Вірменії знищить його, або ми знищимо його. У нас немає іншого вибору. Тобто вже конкретно претензії йде тут мусульманського світу на Південний Кавказ, про що ви говорили, де є великі інтереси, в тому числі Ердогана. Ердоган фактично зараз чужими руками загрібає жар. І я не виключаю, що, до прикладу, Алієв, можу помилятися, звісно, під такою на тлі ейфорії з Нагорним Карабахом, яка не закінчилася, так, там він просто, як він каже, повернув історичні землі, хоча в контексті історії ви добре знаєте, що ці території, там, на яких завжди проживали вірмени. За великим рахунком, це справді територія вірмен, а не азербайджанців. Але азербайджанці це бачать по-своєму, в них своя історія, так? Ну, так як, в принципі, і в Путіна своя історія. Наскільки такі заяви, я їх пов'язую, знову ж таки, з Ердоганом, можуть мати продовження? Бо вже коли мені кажуть, що такого не буде, я не вірю. Я наводжу приклад Путіна. Він же також говорив, що в Києві фашисти сидять. І досі говорить.
Безумовно, тобто взагалі історія останніх років показує, що не слід ігнорувати подібні заяви. Головне, щоб все ж таки у людей, які їх роблять, було розуміння ризиків, які будуть для них через матеріалізацію цих погроз. Щоб ці ризики були і для Трампа, якщо він дійсно захоче по великому рахунку війну з Європою, якщо він захоче силою забрати Гренландію, і для Ердогана, тому що все ж таки Ізраїль – це країна, яка має, давайте так, те, чого вони кажуть, не мають, але те, що вони застосують, якщо їм знадобиться, маю на увазі ядерне озброєння. І тому все ж таки розуміння цих ризиків, воно повинно існувати. Що стосується Алієва і Вірменії, насамперед це рефлексія на те, що нагадую, що події в Карабасі, вони ж не завершились. Тому що коли вони в 2020 році закінчились, то була цікавий пункт домовленості, що буде створено так званий екстериторіальний коридор між Нахічеванню та Азербайджаном. І він повинен був іти по кордону між Вірменією та Іраном.
Так.
Іран був дуже проти цього. І він і зараз робить антиазербайджанські заяви, тому що для Ірана необхідно, щоб все ж таки у нього був цей кордон з Вірменією, тому що все, що б там не було, є історичні передумови для складних відносин Вірменії і Туреччини, 1915 рік ніхто не забув. Але ж є конкуренція, ось, власне, Сирія, по великому рахунку. Так, там була Росія, яку викинула, але там був Іран, яку Туреччина також виконала з цього простору, і як Іран хоче бути провідною мусульманською країною у світі, попри те, що вони шиїти, а більшість суніти, так і Туреччина хоче бути провідною.
Можна запитання, пане Іване, а які тоді мусульмани в Азербайджані?
Так. А що цікаво, що там шиїти. І ось тут мені, але при цьому в Азербайджані якось вони зрозуміли, що краще їм рухатись до сунітської Туреччини, ніж до шиїтського Ірану. Бо з Іраном там ще складність полягає в тому, що є у Ірана свій Азербайджан. І він оцінюється в 25 мільйонів людей, в Азербайджані 10 мільйонів, так для розуміння.
Так.
І цей...
Чому ж власне запитую, розумієте? Бо якось все пересікається дуже дивно.
Так. І тому, власне, розуміючи ризики для себе від Ірану, Азербайджан, як на мене, і прагнув тісного контакту з Туреччиною. Туреччина, яка, скажімо так, і має історичне минуле, бо, знаєте, коли кажуть про історію Османської імперії, якось не згадують той факт, що Іван Грозний, російський цар, воював з Селімом, сином Сулеймана Великого, за Астрахань. Тобто для розуміння того, що Туреччині належала Астрахань на півночі Каспійського моря.
І Туреччина, мені здається, певні мрії про відновлення свого виходу до Каспію має. Власне, коли відбулись події в 2020 році, то вже багато хто казав, що зараз турецька база з'явиться на Каспії. Азербайджан відкидував ці заяви, але зрозуміло, що саме допомога Туреччини допомогла Азербайджану. Зараз я не виключаю, до речі, що ця риторика, жорстка риторика Алієва щодо Путіна, це також частково йде від Ердогана, тому що все ж таки Ердоган хоче зараз ствердитись в регіоні, і він розуміє, що поки є Росія, основна сила в регіоні – це Росія, а не Туреччина. Отже, треба усіляко, скажімо так, продемонструвати слабкість Росії. Він це зробив в Карабасі в 20-му, він це зробив в Сирії наприкінці 24-го. Скоріш за все, мій прогноз, він це буде в 25-му робити в Лівії. Ну і маленьке сподівання, що він в Україні також захоче, щоб Росія зазнала поразки, просто тому що для його концепції оцього ослаблення Росії необхідно, щоб, власне, вона зазнала поразки і тут. І тоді він буде казати, що все, тепер Туреччина на Чорному морі провідна сила, вона з Сирії викинула Росію, тому там Росія не присутня, потім буде Кавказ. Подивимося, що буде після Кавказу. Там же ж риторика Алієва, вона значною мірою, до речі, була орієнтована проти конкретної людини, і навіть не стільки Путіна, скільки Рамзана Кадирова. А з приводу Рамзана Кадирова є такий цікавий момент, що Рамзана Кадирова дуже сильно вітають в країнах Затоки, але в Туреччині його ігнорують повністю. Для Ердогана Кадирова не існує. В нього є пам'ятники Дудаєву, він з Закаєвим нормально спілкується, але Кадиров для нього це людина, яку він демонстративно, як на мене, не помічає, і випади Алієва щодо Кадирова також, як на мене, лягає цю канву. А зараз, коли, нагадую, чому я сказав, що не завершена ця історія Карабахської війни, екстериторіальний коридор, про нього якось забувають, але мені здається, що зараз Алієв розуміє, що вікно можливостей, яке своїми заявами дійсно робить Трамп, яке підхоплює Ердоган, і зараз його ж підхоплює Алієв, кажучи, що так, ви фашистська держава, ми будемо зараз силою, або ви це зміните, або ми вам допоможемо це змінити. Тобто, як на мене, це дійсно лунають погрози щодо того, що Азербайджан зараз хоче робити силою оцей коридор. Ну, подивимось, тому що, по-перше, там і Іран є, він нікуди не зник. І є ще один великий союзник у Вірменії – це Франція. Через те, що велика кількість вірмен живе у Франції, не слід про них забувати. І це буде означати допомогу. А там, до речі, ще є одна країна, з якою в Вірменії більш-менш стосунки зараз будуються, це Індія.
Індія, в принципі, також, яка має загрози з мусульманського світу, яка має Пакистан з традиційного суперника, і розуміючи, що цей союз Пакистана і Туреччини може якось їм завадити, тому для Індії, як це не дивно, вони можуть якось з Іраном узгодити підтримку Вірменії для того, щоб оцей протурецький або турецько-пакистанський союз, не дай Боже, для них не склався.
Ситуація виходить наступним чином, що на сьогодні я особисто бачаю уже такі заяви, не те, що там наші, знаєте, міркування, здогадки, заяви конкретні від лідерів країн. Ізраїль, Азербайджан говорить про те, що готовий йти війною на Вірменію. Ну, це я так читаю. Це пряма погроза, воєнна погроза. Трамп говорить про те, що в нього воєнні претензії на Панамський канал і на Гренландії. Це поки що про це. Далі ми будемо бачити, куди він буде зазіхати. Можливо, із Британії будуть вони звільняти, як сказав Маск. Це не жарти. І зараз виходить, що можуть виникнути військові конфлікти всередині країн НАТО, також між країнами, ну, скажімо так, за посередництва країн НАТО, ну, якщо говорити про Ізраїль, Канада, перепрошую, США будуть підтримувати Ізраїль, а Туреччина буде підтримувати умовно Палестину. Так воно нині є, але якраз зіткнуться вони. Те саме стосується і Вірменії, я не випадково згадую, ви слушно зауважили про Францію. Франція також країна НАТО, а Туреччина також країна НАТО. Тобто виходить так, що НАТО має всі перспективи послабнути. Я поки що обережно говорю на рахунок посипатися, тим паче не забуваємо конфлікт Данії, Королівства Данії і США. Це також дві країни НАТО. Ну, дивні складаються конструкції, які ще, наприклад, там, якби ми місяць з вами про це говорили, нас би назвали, мабуть, не зовсім здоровими людьми. Але нині вже так, знаєте, спокійніше про це говорять. Чи не стоїть за цим усім питання саме енергоресурсів? Тому що в останні дні я відзначаю певну тенденцію до подорожчання, наприклад, газу, подорожчання нафти. Це не глобальні подорожчання, це такі дуже несуттєві коливання, але війна завжди провокувала ріст цін. Це дуже вигідно країнам, які видобувають багато нафти. Та ж сама Саудівська Аравія, Росія, це Сполучені Штати Америки. Чи може це бути причиною саме такого розвитку геополітичного сценарію?
Ну, перша рефлексія, що настає час на здорових людей зараз, з приводу того, що якби ми це прогнозували, нас вважали б нездоровими людьми. Дійсно, військові конфлікти, вони сприяють підняттю цих цін. Це, безумовно, вигідно Росії, тому Росія завжди підтримувала якомога більше конфліктів, які могли б їй допомогти. Інше питання, чи буде вона мати можливість реалізовувати свою продукцію, бо, знаєте, ось Індія, яку я згадував, там же був цікавий контракт у Росії з Індією щодо 500 000 барелів на день в цьому році. А вже індійські компанії, як пише Reuters, не впевнені в тому, що Росія зможе поставити ці 500 000 на день, на що я пожартував, що, скоріш за все, Індія Нарендра Моді спеціально під, як то кажуть, неустойку загнали Росію, коли уклали з нею таку умову, яку вони знають, що Росія не виконає, і тепер зможуть, як то кажуть, вимагати від них компенсацію. Що цікаво, коли кажуть, що Росія не буде нічого їм компенсувати, я кажу, так слухайте, на рахунках російських компаній в індійських банках лежить 39 мільярдів доларів США. І вони не рухаються, тому що Індія не випускає ці гроші з своєї країни, а отже вони можуть під залог невиконаних контрактів, власне, ці суми собі забрати. А потім щодо ціни енергоносії, дійсно зростають, $76 за барель зараз коштує нафта, але подивимося, як вона буде рухатись. З приводу, до речі, цін на газ, цікавий момент, що зараз ось Угорщина звинувачує Україну у тому, що через Україну підняли ціни в Європі, але я спеціально порахував, значить, ціни на газ в Європі в серпні 22-го і зараз, тобто пік був цін тоді, і в 7,3 рази, власне, менше зараз ціна, ніж це було на піку в серпні 22-го року.
Угу.
Тобто дуже суттєва відмінність, тому це вже маніпуляції пана Сіярто, міністра закордонних справ Угорщини, який робив ці заяви.
Так.
Але якщо повертатись до дійсно питання, що можуть сили, які зацікавлені в продажу, експорті вуглеводнів, в тому, щоб оці війни розпочались, дійсно так і є. До речі, з приводу НАТО ще є один конфлікт – Греція, Туреччина. Давайте не забувати про нього, за Кіпр.
Так, дуже давній.
І тому, на жаль, у НАТО є свої проблеми, і тут все ж таки, як на мене, той момент, що історичний досвід, він стає все більш історичним, і багато війн починались, ну, якщо Друга світова, добре, не так багато від першої пройшло, то зараз відчуття того, що це вже було давно, це вже забуто, і вже є навіть таке собі відчуття запиту, а давайте, ну, вимушений процитувати Путіна, якусь двіжуху зробимо. Тобто, на жаль, в мене таке відчуття, що дійсно світ якби хоче щось такого подібного, при тому, що є досвід, великий досвід руйнівних наслідків, верніше, подібних подій, але якось це забувається. Оця коротка історична пам'ять, вона, на жаль, зараз може вистрелити, і тут головне, щоб знайшлись люди, які пояснили всім цим основним акторам, як то кажуть, що їх заяви можуть призвести до дуже-дуже-дуже поганих наслідків. Ви знаєте, колись був такий цікавий випуск в Єралаші з радянських часів ще мультик, коли суперечка двох хлопців закінчується тим, що там починається повномасштабний військовий конфлікт, і де все зруйновано, і вони кажуть, що слухай, а чого це ми оце почали цю суперечку, адже весь світ, де ми жили, зруйновано. Ось зараз я боюсь, що цей жарт може стати далеко не жартом, якщо дійсно оця риторика втілиться в життя.
Я просто посміхаюсь, коли ви кажете, аби знайшлися люди, які змогли пояснити головним акторам те, що їхні зараз заяви дуже небезпечні. Я буквально сьогодні вранці читаю повідомлення про те, що біограф відомого американського мільярдера Ілона Маска Сет Абрамсон, перепрошую, заявив, що власник компанії SpaceX глибоко хворий і може з'їхати з глузду. І закликає, щоб звернули увагу на його заяви, розірвали контракти в діпстейті із ним, які існують, ну і спробували щось з цим зробити. Тобто реально б'ють на сполох, хоча прихильників ультраправих рухів на сьогодні дуже багато. Взяти от крайню останню соціологію в Німеччині, яка проведена, там альтернатива для Німеччини виходить на друге місце за соціологічними опитуваннями, може набрати до 20% у Бундестазі. Тобто, справді, тенденції дуже і дуже непривабливі, і вони спровоковані заявами Дональда Трампа. Звісно, за цим ми будемо слідкувати, поки що прогноз там робити якийсь оптимістичний не доводиться, на жаль. Тому, друзі, просимо вас зберігати холодний розум, робити своє. Нам треба і надалі допомагати Збройним силам України боронитися від російської агресії, тому що вона нікуди не поділася. І я думаю, переконаний, що ми обов'язково до цієї теми будемо ще повертатися. Вибачайте, друзі, що сьогодні аналіз з паном Іваном був такий швидше, знаєте, геополітичний, аніж фінансовий, як ми зазвичай робимо. Але саме через призму геополітичних проблем і рухаються гроші, які і живлять війну, на жаль. Наразі вам говорю велике спасибі. З нами був пан Іван Ус. Пишіть коментарі йому. Дякуйте за те, що він був з нами сьогодні.
Дякую, до побачення.